Привіт, друзі! Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні я поділюся з вами неймовірним досвідом, який ми з дружиною мали під час відпочинку у глемпінгу куполленд. Це місце перевершило всі наші очікування. Ми провели незабутні дні, насолоджуючись природою, комфортом та атмосферою повного релаксу. Якщо ви шукаєте ідеальне місце для відпочинку на природі з усіма зручностями, це відео саме для вас. Залишайтеся з нами, і ми розкажемо вам про все найцікавіше.
Враження про цей номер залишились тільки позитивні, тому що, ну, в першу чергу, в таку жару, в таку погоду, як зараз в Україні, е, тут реально дуже класно прохолодно, тому що немає ні асфальту, ні будинків бетонних, які б нагрівалися, і від них була спека саме вночі. Тому що тут, в принципі, в основному тільки земля, річка поруч, і, відповідно, вночі дуже комфортна, гарна температура. Під ранок, коли прокидаєшся, сонечко світить в очі через оте віконечко, тому, в принципі, в сім ранку, приблизно десь такий час, ти прокидаєшся від того, як я колись читав в дитинстві в різних казках, від сонячних променів. Те, що їхати сюди зовсім недалеко, це також великий плюс. Ви можете зібратися в будь-яку хвилину, якщо є вільний купол, і махнути сюди. Написано, що сюди їхати сім хвилин. Реально ми їхали з центру міста двадцять дев'ять хвилин. Це так, відверто. сім хвилин, я так розумію, це коли ви виїжджаєте за місто Біла Церква, і тоді сім хвилин ви по трасі можете доїхати до даної локації. Можливо. Можливо, ми затримались трішки по місту, там затори і тому подібне, хоча, в принципі, мабуть, заторів особо і не було. Ну, то таке. Краєвиди тут просто шикарні. Особливо дуже подобається, що тут і видно і захід сонця, це он з цієї сторони, і схід сонця з цієї сторони. Сьогодні схід був просто неймовірний. Я, правда, одним оком його побачив, далі просто проспав, тому що вдома спати нереально жарко, тут хоч трошечки прохолодніше. Взагалі вони відкрилися зовсім нещодавно, тому тут все ще новеньке, чистеньке. Є, звісно, там деякі пару нюансів, але то, назвемо це не недоліки, а нюанси, реально нюанси, тому що люди, можливо, трішечки не все врахували, нічого, вони докуплять, дороблять, і все буде просто топчик. Тому залітайте. Посилання я залишу тут внизу під цим відео, я думаю, вам сподобається. Єдине, на дану хвилину тут ще немає розваг для дітей. Тобто, в принципі, купола є, ви можете знаходитись саме в них, поруч річка чи підвісний міст, є можливість де покупатися, поплавати, як нам пояснили, через річку, якщо перейти через міст, там є пляж пісочний, де можна зайти, в принципі, поступово, якщо ви погано плаваєте. А з цієї сторони праворуч, якщо не переходити, тобто по нашій стороні берегу, є місце, де можна пригати або заходити в воду відразу на глибину з каміння. Вони зробили прямий вихід До річки їм дозволили, і також в майбутньому має бути розчищений ще пляж, саме той глибокий пляж. На території є місце для автомобіля, де можна поставити. Територія досить велика, місця достатньо. Всього тут зараз функціонує два куполи, і ще два куполи буквально вчора, позавчора поставили. Тому всього буде чотири куполи. Можливо, в майбутньому вони ще розширяться, я не знаю. Але я думаю, тут саме в таку пору, взимку, восени, влітку, будь-коли, тут буде завжди гарно. В майбутньому буде ще басейн. Ну і, я думаю, ландшафтний дизайн вони також обов'язково зроблять. Щодо кухні, сніданків і тому подібного, на дану хвилину вони вранці привозять з Білої церкви сніданки. Обід, вечеря – це ви готуєте самостійно. Як ви бачили, тут є кухня, є душ, є туалет, ну, ліжко, де поспати, і місце зверху для ваших дітей. Ну, хочете, можете самостійно зверху поспати, це таке діло. Невеличкий ганок з гамаком, який витримує до трьохсот кілограмів. Тому, в принципі, вдвох ви можете на ньому лежати. З якого відкриваються шикарнющі краєвиди на ліс. Причому ви знаходитесь ніби над лісом, тому що дані купола знаходяться на великому пагорбі. Вам відкриваються дуже далекі краєвиди. Ще дуже класна перевага, те, що мені сподобалося вночі, коли, коли саме зайшло сонце, чисте небо і дуже круто видно зірки. Я там зробив пару фоточок, надіюсь, вам покажу, вставлю.
Що може бути краще, ніж прокинутися серед природи та насолодитися смачним сніданком? Сьогодні нам принесли чудові налисники та сирники, які виглядають так естетично, що на них хочеться дивитися і швидше з'їсти одночасно.
Давайте вам трішки покажу самого куполу, як тут все виглядає. Дивіться, там за мною є кухня. На тій кухні є фактично все, що вам потрібно. Швиденько пробіжимося. Як ми бачимо, є кавова машина, плита індукційна, ну там типу там цукор, такі всі штуки. Е, трішечки користувалися, ну це бокали для шампанського залишилися. Там стояли стакани, тут у нас чашки мало бути, ну і там типу рюмки ось такого вигляду. Воно ось тут стоїть, ми це все поприбирали, перемили, щоб залишити після себе е, чистоту. Плюс ми бачимо, тут ще є холодильник невеликого розміру, там трошки хавки залишилось, але, в принципі, достатньо для того, щоб там покласти свої продукти. Полички, там, до речі, схований Wi-Fi, тут є інтернет безпровідний. Далі тумбочка, в якій деякі речі для того, щоб можна було щось собі приготувати, якщо ви з собою щось взяли. Бачите, там деякі речі навіть ще запаковані. Наступне є шухляда, в якій, в принципі, ложки, вилки і тому подібне. І ще одна така тумбочка, в якій стоять чашки, вон, бачите, тарілки, можна брати, користуватися, похавати. Е, сміття, І ось тут схований бойлер, який, в принципі, дуже класно гріє воду. Якщо вам потрібно, можете помитися і вмитися. Є зона для підсвітки на самій кухні. Ось так. Тут, як ви бачите, місце для можна поснідати, пообідати, повечеряти або просто відпочити, посидіти. І далі наше здоровенне панорамне вікно, з якого відкривається шикарнющий вид на ліс. Місце, де можна відпочити, тобто місце для сну. Ось таке ліжко здорове. І якщо подивитися зверху, там місце для того, щоб могли відпочивати ваші діти. Кондиціонер знаходиться прямо над ліжком, але він дує приблизно в сторону вікна поверху, тому він вам не, абсолютно ніяк не заважає. Ви можете вночі його вмикати, єдине, що буде заважати, це тільки шум. Щодо вулиці самої, то ось тут є зона, де можна полежати. Це такий імпровізований гамак, який витримує до трьохсот кілограмів. Якщо подивитися на сусідній купол, то з цієї сторони у нас є мангальна зона, яку ви бачите внизу, і сам купол. Сходи на другий поверх, он, он туди можна піднятися, подивитися. Ну, там, в принципі, тільки один матрас і більш нічого немає. Е, вішаки покласти речі і сам туалет. Ось такий умивальник і ну, сушка для рушника і дзеркало. До речі, дзеркало сенсорне з підсвіткою. Прикольна штука. Коротше, якось так. Погнали, подивимося, що там ще є на вулиці. На вулиці зона ще не підготовлена для відпочинку, але в майбутньому буде. Так, погнали з вами, подивимося зону барбекю. Тільки головне тут не вбитися. Вон вона, невеличка барбекюшниця така. І, до речі, вон, бачите, видно, видно річку.
Сто метрів.
Йопсель-мопсель, хтось поселився.
Так диви, яка нора велика. Це хоч не той павук, що вибризкав холодно.
Кстати, да, може бути, дивіться, яка дирка. Ого. Барбекю ми не користувалися, але, кстати, тут прикольні сідушки. Не знаю, наскільки вони зручні. Зараз вам покажу. До речі, вон кондиціонер під низом. І ось таким чином воно це все зроблено з дерева. Ну, надіюсь, надійно виглядає. Ось такі лавки і невеличка барбекю. А, така типа дитяча. Цікаво, що тут можна посмажити. Давайте відкриємо, подивимося. Ну, що, в принципі, для двох. Два стейка. Які два? Раз, два, три. Чотири стейка можна вкинути. Уголь там є. А де ще... А, це хтось, мабуть, залишив уголь.
І ці є.
Он, розпалювач, уголь є. Мабуть, хтось залишив. Тому, тому що нам говорили, що тут угля не дають приносити, типу, з собою все. Ну, коротше, якось так.
Он, до речі, з тої сторони, ось знизу, точніше, видно, як виглядає той гамак. Ну, приблизно на такій висоті, скільки там метрів? Я знаю, метрів шість-вісім, мабуть. Мабуть, вісім.
Вчора ввечері ми стали свідками чарівного заходу сонця. Ми сиділи на терасі, насолоджуючись теплими променями, що прощалися з нами до наступного дня. Цей момент був настільки спокійним і гармонійним, що ми відчули себе повністю зануреними в природу, забувши про всі турботи.
Я не пам'ятаю, чи вам говорив, чи не говорив, вони ще зробили вихід до підвісного мосту, їм дозволили зробити калітку, невелику стежку донизу цивілі, цивільну. Зараз підемо подивимося, наскільки швидко можна добратися до річки. Єдине, що йти потрібно по каміннях, тому що ще, в принципі, стежки не залили. Територія виглядає приблизно ось так. Як бачите, поки ще нічого немає, але в майбутньому, на наступний рік, я думаю, тут все буде.
Але тут ідеальна тиша.
Ці, ці два куполи, їх тільки буквально день-два тому поставили. На території дуже тихо, спокійно, прохолодно. І зараз, хоч і на вулиці жарко, але вітерець провіває і не відчувається тої сильної спеки, яка відчувається в місті. Ну що, ми дійшли, дивіться, який у нас тут шикарнющий замок креативний, да?
Креативний.
Головне, надійний, сюди ніхто не зайде.
Так.
Зараз ми його відімкнемо, нам, нам розказали, да, код, як його відімкнути.
Код. Журавель. двадцять чотири. Отак. Натискаєте і проходите.
І погнали. Оба. Ну,
Скажи спасибо, що я не сказала сорок вісім сорок вісім.
що я вам скажу? Зійти можна, якщо обережно. Не знаю, як це буде взимку виглядати, але поки так. Немає поки сходів, але в майбутньому вони ось будуть. Бачите, поступово, поступово тут роблять.
Вони були, вони сипалися.
Можливо.
Бачиш, вони були, вони сипалися. А тут земля.
Можливо, дощ був, да, і воно розмило, хоча коли той дощ був, я не знаю. Можливо, якщо ви ще не бачили, як виготовляється, точніше, як будуються куполи, ось так він виглядає на стадії тільки встановлення. Його тільки буквально, як я сказав, встановили нещодавно і, бачите, натягують, натягують плівку. В принципі, вже ми з вами на півдороги. Бачу вниз спуск там, де знаходиться річка. Так, були ми приблизно он там. Купол, не знаю, чи наш, чи не наш, он зверху. Ні, походу, то не наш, то той, що тільки будується, один із них. І ми біля річки.
Ці запахи різнотрав'я, якби ви їх тільки відчули. Кому подобається запах сухої трави, запах соломи, який нагадує вам про село, про дитинство. Ну, мені він це не нагадує, тому що в мене села не було в дитинстві, але все-таки запах соломи, він мені подобається. Не знаю, як кому. Підемо глянемо, ще пройдемося, де підвісний міст, покажу вам. Він буквально зовсім поруч біля того спуску, з якого ми щойно сходили. Так, ми прийшли до нашого підвісного мосту. Оба! Зараз обережно. Головне головою не стукнутися. Стрьомно, звісно, трошки. Ми з вами на ньому вже ходили, тільки з іншої сторони. В деяких місцях він так і не відремонтований, і, мабуть, швидше всього, ще більше зломаний. Йопсель-мопсель, хто там такий сидить, зараз побачимо. Цікаво, буде, буде вам видно чи ні?
Воно, воно полетіло, воно полетіло. Сіра цапля.
Бачите, яка сіра цапля? Це, це друга, друга підлетіла, дивіться, одна сидить, а друга підлетіла. Вам видно? Я спробую вам максимально збільшити, наскільки це можливо. Так круто.
А тут ще білі є. Ми їх сьогодні не видно.
А з іншої сторони це виглядає ось так. Вон там бачу якесь каміння, не знаю, це воно чи не воно. Нам говорили, десь на якомусь камінні тут можна плавати, але відразу глибоко. Вон одне, а з іншої сторони біля мосту он інше. А пам'ятаєте з минулого відео ось це зломане місце? Так я вам що скажу? Нічого не змінилося. Абсолютно. Ніхто його не відремонтував, нікому воно не потрібно, допоки звідти хтось не звалиться. Взагалі відпочинок нам дуже сподобався, тому рекомендуємо сюди завітати, якщо ви хочете побути наодинці з природою, насолодитися і відпочити душою і тілом. До речі, оця штука, якщо ви приїдете з дітьми, як підказала вам Танюша, реально тут малі діти можуть випасти вниз. Тому слідкуйте, будьте обережними. Висота там приблизно в два-три поверхи. Але штука прикольна. Я там реально лежав і мене витримувало.